Сьогодні готую неймовірно смачну кабачкову ікру. На своєму каналі я вже викладала один рецепт, але він був із часником. Сьогодні я готую із цибулею. Для цього рецепту нам потрібно десять кілограмів молодих кабачків. Я вже нарізала кубиком. один кілограм цибулі, два кілограми моркви, томат п'ятсот мілілітрів, олія п'ятсот мілілітрів, оцет двісті грам, цукор п'ять-шість столових ложок, сіль чотири-п'ять столових ложок, дивіться самі за смаком. І чорний перець теж за смаком. Беремо велику каструлю, наливаємо туди олії і обжарюємо гарно цибульку. Тепер додаю моркву. Обжарюємо і добре перемішуємо. Беремо велику сковорідку, наливаємо олію і пережарюємо всі кабачки. Якщо ви не хочете пережарювати кабачки, тому що це довго, не в кожного є вільний час, то просто всі кабачки висипаємо у велику каструлю з морквою і цибулею і тушкуємо їх до готовності. Тому дивіться самі. Мені подобається, коли я їх обжарюю. Смачніша виходить кабачкова ікра. Добавила кабачки і хай тушкується до готовності. Вже приготувалось, тепер перебиваємо все на блендері. Тепер обратно ікру ставимо на газ. Додала томатну пасту, цукор, сіль і чорний перець також. Добре перемішуємо і хай воно уварюється ще двадцять хвилин. Наша ікра проварилася вже двадцять хвилин, тепер додаємо оцет. І перемішуємо. І ще п'ять хвилин. І готово. Наша ікра вже приготувалася і розливаємо по баночках. Ось скільки баночок у нас вийшло кабачкової ікри.